Літають далеко, літають тихо, е- фотографують, задаєш маршрут, вони роблять фотографії, і потім переглядаєш воно фотографії вже з координатами, чітко видно, де, де зроблена фотографія, і артилерія може відпрацювати, якщо щось видно.
І це українське виробництво, яке дозволяє виконувати певні, певні функції на, на фронті для наших військових. І ми неодмінно вирішили скористатися цією можливістю, тим паче, що запит на, на ці безпілотні літальні апарати є дуже великий, і ми вишукуємо кожну таку можливість, щоб надати військовим і очі для артилеристів, і крила для наших розвідників, для того, щоб їхні цілі були завжди оптимальні і завжди точні. Тому нам дуже приємно вчергове передати те, чого потребують наші військові.
Дуже приємно, що Рух – це львівська команда. Я сам теж з Львівської області. Приємно, що львівська, львівськ, львів'яни допомагають сорок п'ятці. І, звичайно, з такою допомогою сорок п'ятка покаже результати на цілому фронті.
Звичайно, що перемога кується завжди нашими військовими на фронті, безпосередньо на лінії зіткнення, але не менш важливо, важливо є те, що фундамент перемоги закладається саме в тилу. І дуже приємно, що в нашому тилу дуже багато українських наукових умів, і, і, і дуже важливо, що їхні зусилля всі спрямовані на допомогу Збройним силам, допомогу нашій армії. І оці крила, які вони створюють, я впевнений, що це, що це наші крила перемоги, і, і, і на цих крилах точно ми цю перемогу здобудемо.
Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.